восьме березня, на жаль, стало скорботним днем для Луцька. Місто попрощалося із відважним героєм, який віддав найцінніше – своє життя, захищаючи рідну країну. Захисник Юрій Криворучко загинув третього березня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Попрощатися з героєм прийшли рідні, близькі та просто небайдужі лучани. Рідні ж Юрія кажуть, що він був хорошою людиною, а боронити рідну землю пішов майже з самого початку повномасштабного вторгнення.
Хороша людина, добренький, хороший хлопчина. Жалко дуже, не можу. Ну, трошки.
А не знаєте, коли пішов захищати країну і де воював?
Він мало про це що говорив, знаєте, таким чином. Не хотів, як то говориться, рідних своїх.
На жаль, тепер мати залишилась без єдиного сина, а сестра без брата. Юрій ще не встиг створити власної сім'ї. Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці, а поховали захисника на кладовищі у селі Клепачів.
Слава нації! Україна! Понад усе! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають!
Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.